Біжиш біля мене.
Все, будь за будкою там.
Він отам. Але один отам ще в ангарі бігає, дід.
Бачу, бачу, я бачу двох.
Наді мною отут буде. Ні, отам, туди побіг. В хату забіг. На центр буде, отут в вікні.
Там мене не видно з того вікна. А то хто стріляв? Ще якийсь?
Алло, дотик, блядь, не чіпай мене.
Я його нокнув пса того.
Знов наліво побіг.
А в хаті один чи два?
Один, це кент його. Він зліва. В вікні буде, в вікні буде.
Його нема тут? Типа рісає, хай той інфу дає.
Лучше.
Є якась флешка?
Я йому дам флешку, так.
Я здохну, ну давай. Кинув?
Дав. Так.
Все, їм на тебе йти. Хорош, маєш ремку, якщо що.
Аптеки віддай.
Хунтруют якийсь, два <laughs> чувака нік, хунтруют. Так, де два типа?
Тихо, тихо.
Мені здалося, що там ще один був.
Ще один був.
А, ну хорош.
Десь вверх, блядь, полетіло.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Джимен. А ну скажи, ти з України чи ні? Якщо з України, я тебе не буду вбивати.
Ой. Що там?
Ну і чо це начальник? Ага. Вот та чепуха. У нього один хп.
Та Кен того, що ти там вбив. Я думаю, де він є, ходжу його шукаю. Бо я бачив, що тут хтось падав в хату.
А я не бачу, що в хату падає, поки не почав по мені гасити.
Дід, тебе запишу? Скажи на коли.
Дід! Де інфа була? Мікрофона нема, нічого нема. О! О!
Хелпа буде нині, ні?
Та йду я, де знав, що тебе там знову знайшов хтось.
На вишці сидять двоє. Сука! На вишці два кончених сидить. Ну нашу бомбу зараз сюди не кинули.
Да, вони поки злізуть. Нам треба зразу поміняти позицію. На вишці нікого не бачу.
Блять, мені пізда.
Блядь, по мені лупить.
Де він є?
Отут, жовта. Тобі не здається, що сьогодні всі хочуть нас прямо в лобі відправити? Це якась труба. Всі просто нас шукають.
Та задовбали, якщо чесно. Не дадуть поіграти.
Це дід, тут серйозний тип за тебе грає, сьогодні всіх косить.
Угу.
Ще їде. На рісалку, стопудово.
Отой сюди їде.
Виносим?
Виношу.
Я нікого не завалив?
Ні? А що ти мав когось завалити?
Є, блін. Та бо то мої пасажири їхали.
Там не писало, що твої?
Навіть асиста не дало.
Та бо мощний тип влупив їх скоренько і все.
Угу. Я в ахері. Просто 2 кіла стирив на рівному місці. Як з ним можна грати? Навіть попасти не може по мені з 2 метрів з тої шляпи. А тут двох виніс. О.
Ну чекай, хто на що вчився? <laughs>
Мої тіпи їхали, виглядали. Щось в мене навіть стріляли, і він взяв, закрив два.
Я взагалі розібрався з ними такого легенько. Тут є зліва в доміках стріляються. Мені пізда, дід.
Перекинувся?
Єс.
Бо я занесло мене. Підібрати тебе?
Та, бо я в полі.
Мотик до тебе, мотик до тебе! Баги, баги, баги!
На нах. <laughs> Сідай. Сідай за руль зразу.
Він там став, бо я його покоцав.
Ну давай полупимося.
Та відпізди його, та й піздець. Він отут десь.
Та тут горби, вот. Ну ладно. <laughs> Ай, дід, дід. Смішно, смішно мені з тебе.
Що ти хочеш? Чому?
Каже, та відхерачив та й все. Я виглядаю з вікна як лев. І типові все по кабіні настукую.
Шлема мені найди.
Палтах. Ще ззаді.
Ще щось їде ззаду.
Угу. Ми їдуть в кемпи верхом. Стали. Десь тут. Ти знайшов шапку?
Ні. Тут ще тянуть двох, я думаю, вони будуть десь сюди падати. От 100% вони будуть сюди падати. А ти мені шапку знайшов?
Так нема?
О, летять, летять!
Не бачу.
На 255, але десь далеко летить.
Нас десь зліва стали ті два.
Ладно, там спереду ще хтось десь стрілявся.
Ну ми в центрі самому. Будемо тих задніх лупити?
Я би тих передніх йобнув, вони не знають, що ми тут.
Дід, бля.
До нас їде.
Угу.
Отут став.
Тіпи, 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 отут!
Тіпи, тіпи отут.
За стінкою тою.
Вони в мене отут.
По мені ще лупили з цього.
Тодік дискотечний, блядь.
Він з церкви?
Угу.
Я його не бачу.
Та десь там сидить.
По мені ще лупили ззаду десь, де під водою, десь там.
От і ми там от кинув.
Дід, жопу би провірити.
Комусь в'їбали. Вот там от в тачку сідають. Сука, не попав ні разу. Пізд. О, десь їдуть.
Тут тачка, тут, тут, тут. Бачу їх. Промазав. Там два.
Та я не можу, бо мене з церкви контрять тут.
Та підійти ззаді можна обійти. Ще тачка їде. Отут. З лівої сторони під скалу можна обійти. Да, в одному. Бля, який екосистем М24. У мене тут дві команди. Тобі компенс не треба?
У них там ще й лут впав, прикинь.
Бачу, типа на жовтій. Я тут валюся, у мене тут
Та ми тупо в самому центрку, блядь.
їм машину розвалили. На жовтій, на скалах отут во, два типа. Дав одному. Нокнув. Три хелпу. Доїв, там ще один. Мене нокнули. З лівої сторони можна обігти, отам. Типу стоїть.
Сейві? Звідки він тебе нокнув?
Та, то там, бля. Прямо так на 120 під скалою був. І тут справіше чуть-чуть ще одна команда була. Тапалки так, бля, зразу все в голову. Треба шлем.
Блядь, вообще ззаду.
Вот там біжить. Два. За деревом цим. Нокнув його. Тут во другий ще один.
Отам один.
Угу. Він його не йде піднімати? Йде.
Та він не встигне.
Хорош. Що сумку має, то встигне.
Біжать, дід, біжать. Тут. Все, не біжать. Восьмий пішов. Бля! Справа тут водись. Мені дали жорстко. Там два. Короче, йду до тебе, мені треба тепер бронік і шлем. Я десь бачу, там шлем лежав точно. Всякі авіки вже. Хочеш моліком та? А де він сидить? Діда, ти є? Ясно.
Є.
Щемлять мене з церкви вже ще.
О, спалив.
Угу. Де він сидить на тій церкві?
О, в центрі самому, от тут от з лівого боку вікна виглядав.
Тут вот тип, за каменем.
От тут от.
В полі. Дав? Кікімарі. Прямо на жовтій.
Я бачу.
Ну він не в зоні. Його вбили, та? Та.
Не знаю.
Труп лежить, все. Бачу, типа. Отут. Нокнув. Добити, добити, добити! А, він, бля, впав. Все, відбій.
Ну все, у нас там отут є.
І на церкві теж є. Бачу перс. О, я його зірвав! Якраз він скакав там. Йо-моє, блін, що відбувається? Яка катка? Дід, треба акуратно довести. У мене 9 кілів, 3 асиста. Сидів тоді нокав на жовтій на церкві, він впав вниз. Ой, їх там.
Там, ну там все. Там отого нокнув.
Підійдемо до зони чи ні?
Там і в зоні куди хочеш підходити.
Ми не будемо в зоні далі.
А що це? Я отут буду.
Та бо.
Так вони все одно будуть бігти тупо по відкритій сюди.
Ну, давай.
На що налисники?
Або хочеш, або ти спустися, а я тут лишусь, або я спущуся, ти тут лишишся.
Я хотів під. А я грабав, якщо. Ні-ні-ні, сидимо двоє або двоє спускаємося. Тут як нокнуть, потім шляпа лишається. У мене шлема пів.
А якщо нокнуть, то і так вже піднімати не це.
Та, що то є копач?
Блядь, я впав. Ні, назад виліз.
Зона в них йде вже, зараз будуть бігти. Зліва! Хорош. А другий де?
Не знаю.
Може, він же десь внизу? А там авік, акуратно.
Вот там.
На оранжевій?
Пизда йому там.
Ще за угол його забрав. Ти його накидав, да?
Та, три тички йому дав з МКшки.
Пацани і дівчата, це топовейша катка. Топова з тих самих ліпших. Коментар, лайк, підписка, дзвіночок, повний пакет. Так, скільки демеджа? Тисячка мінімум є. Тисячка мінімум, там гарата дуже жорстко. І 1119. Щось ти слабенько настріляв, дід, тільки тисячку, я більше.
Та я дав тобі шанс постріляти, а то ти все щось 100-200.
<laughs> Ага, розказуй, розказуй.